Вітаю вас на каналі Медитація з психотерапевтом, і це голос підтримки. І з вами Галина Пецух. Ця коротка медитація створена для фахівців, які щодня працюють з людьми, психологів, психотерапевтів, ейч ар-спеціалістів, коучів, педагогів, соціальних працівників та інших. Кожен із нас щодня зустрічається з людськими історіями, емоціями та переживаннями. І ця щоденна робота потребує не лише знань і навичок, але й тонкого емоційного залучення. Та навіть за умов чітких меж наша психіка акумулює враження, образи та почуття інших людей. І ця медитація як пауза, яку варто мати під рукою між зустрічами або після насиченого дня, у період високого емоційного навантаження тощо. Відновлення – це важлива дія професійної відповідальності й турботи про себе. Саме тому я створила цю медитацію, де кожен із вас зможе екологічно завершити контакт із клієнтом, дбаючи і про свій внутрішній стан. Вона не замінює глибшої роботи та регулярних супервізій, особистої терапії та, можливо, менторингу, що являються частиною професійної діяльності кожного фахівця, але підтримує особистісну витримку та ясність. Кілька хвилин тиші, присутності і ніжного контакту з собою – це не розкіш, а професійна необхідність. І запрошую вас зайняти зручну позу та зануритися разом зі мною у цю медитацію, яку я присвячую вашому власному ресурсу. А зараз зробіть глибокий вдих і повільний довгий видих. Налаштуйтесь на мій голос, налаштуйтесь на цю медитацію разом зі мною. Відчуйте, як із видихом розслабляються всі м'язи, і ваше тіло знаходить опору. Ще один глибокий вдих і повільний довгий видих.
Уявіть, що під вами надійна опора, наче м'яка, тепла ковдра, яка здатна ніжно підтримувати вас протягом усієї медитації. Зверніть увагу на тіло, зверніть увагу там, де ви відчуваєте напругу, як ваше тіло торкається поверхні. Просто спостерігайте та скажіть собі подумки: я повертаю свою увагу до себе. Дихайте і розслабляйтеся. Дихайте і відчувайте опору. А тепер згадайте свої останні робочі контакти. І якщо з вами залишилися образи, слова, історії, уявіть, що вони з'являються перед вами, як на екрані. Спостерігайте, як ці образи розчиняються, немов тануть у світлі. Дозвольте собі подумки сказати: я відпускаю ці історії, я віддаю цю енергію тим, кому вона належить. Я лишаю собі лише те, що моє. Зробіть глибокий вдих і видих. На кожному видиху ви відпускаєте те, що більше не потрібно нести. На кожному вдиху ви отримуєте легкість, спокій та живильну силу. Відпускайте ці історії, віддавайте чужу енергію тим, кому вона належить. Залишайте собі лише те, що належить лише вам.
Спостерігайте, як ваша енергія повертається до вас. Скажіть собі, я знову з собою. Я дякую собі за сьогоднішній день. Я пишаюся собою. Я пишаюся вами, що зараз ви даєте собі цей простір і цей час для себе. Відчуйте, як ваш внутрішній стан очищається та наповнюється. Дихайте і дозвольте собі залишитись на кілька хвилин у цьому стані тиші і спокою. І я з вами. Ви в безпеці, ви на своєму місці. Зробіть ще один глибокий вдих і повільний видих. Не поспішайте. А тепер повертайтеся у свій простір, свою реальність, свою енергію. І коли будете готові, повертайтесь до активності свого дня. І я щиро дякую вам, що дали собі цей час. Пам'ятайте, ваше відновлення – це основа для стабільності, ясності та глибини у вашій професійній практиці. Я рекомендую включати подібні короткі паузи у своєму графіку щодня. Навіть п'ять хвилин присутності з собою допомагають тримати ресурс на досить доброму рівні. Також звертайте увагу на тілесні сигнали, своє дихання і моменти, коли хочеться сповільнитися. Дозвольте собі ці маленькі, але дуже важливі кроки до себе. І нехай короткі практики відновлення стануть звичною частиною вашого професійного життя, так само важливою, як супервізії та навчання.
Ви робите велику справу, і ви самі теж варті турботи. З повагою до кожної професії та фахівця Галина. До зустрічі!